У Дніпрі відкрили безкоштовні мовні курси, метою яких є навчити дніпрян говорити українською. Ті, хто вже почали вивчати солов'їну, радять іншим, що саме допоможе швидше опанувати українську.
Книжки читаю тільки з української мови, всі фільми тільки з української мови вже давно. Всі мультфільми у... були тільки у дитини з української <laughs> мови, так що тут все просто воно у, у рядочок становиться.
Не соромитися, переходити на українську мову. І зрозуміти, що от сьогодні казали, що це не другорядна мова. Це мова, яка, мабуть, перша чи друга в світі за своєю мелодичністю, за своїм набором слів. Я вважаю, що мова – це зброя.
Такі курси від товариства «Січеславська просвіта» проходять не вперше. Але завдяки Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання тепер охоплять ще більшу кількість дніпрян, які хочуть вивчити рідну мову.
Сьогодні ми також подарували певну кількість книг для цього клубу, і на лівий берег так само відвеземо певну кількість книжок. Для чого? Для того, щоб люди могли з собою додому брати, читати, чи тут, наприклад, їх розбирати. У мене в руках книга «Кримінальна справа Василя Стуса», її укладач Вахтанг Кіпіані, історик, журналіст, грузин, який прекрасно спілкується українською мовою, який пише українською мовою і в якого можна повчитись, як спілкуватись українською.
Долучитися можуть як дніпряни, так і гості міста. Також товариство «Січеславська просвіта» влаштовує заходи українською мовою.
У нас є і літературні клуби, книжкові вечорниці, є кіноклуби, де ми обговорюємо фільми або дивимося фільми разом. Нам зручно інформувати людей в телеграм-каналі, бо в соціальних мережах зараз не завжди повідомлення можна піймати. То наш телеграм-канал називається «Січеславська просвіта». Всі анонси там, всі наші події, новини ми там викладаємо.
Долучитися до курсів можна, написавши в Директ Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання або стежте за новинами в телеграм-каналі «Січеславська просвіта». Анастасія Каюда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.